Що то в тебе таке є? Що?
Кульками.
Кулька. А хто тобі таку кульку привіз? Хто? Хто? <laughs> Хто? Ей, Марчику. Ого! Хто таку кульку привіз?
Дякую вам, люди добрі, за привітання.
Дякую вам, люди добрі.
Люди добрі, дякуємо вам за привітання. Дуже приємно, привітань багато. Читать, не перечитать. А що ми ще побажаємо підписникам? Що? Тихої, спокійної.
Ночі.
Хай Господь Бог
Переносіма і само
захисників і нашу рідну,
Україну.
і до,
Про
до завтрого, мої,
дорогенькі.
мої дорогенькі, бережіть себе.
Подивіться, яка погода на вулиці, дощ іде, вітер. Що ще заставила шашлики жарити? А що робити? Получати не хочеться.
Я одружений, а значить, вісімдесят відсотків того, що я роблю, я роблю, щоб на мене не пизділи. А двадцять відсотків тому, що вже е, напизділи.
Всім привіт! Їдемо в обнову. Зять везе нас в обнову. <laughs> Дідулику треба купити куртку. Подивимося, якщо там нема, то тоді поїдемо на базар. Зять ніколи нічого не дарив, а це вирішив подарити. Як вам? Не хіхікай.
А чого я хихікаю? Нормально.
Справилися. Купили дві куртки дідулі. Одну гарну, таку тепленьку, другу теж дуже гарна, тільки трохи тоншенька. Гарні куртки. Хай зносить. І ще, щоб краще купили, як кажуть. Зноси і ще, щоб краще купив. О, хай буде. Та й таке, дай їдемо додому. Десь зять ще побіг у магазик. Купить м'язка курячого. Я буду готувати кашку рисову. От, та й і все. <laughs> Та й все.
And the millions watching around the world. Ladies and gentlemen, uh, let's get ready to rumble! From the T-Mobile Arena in Las Vegas!
Тату, вставай. Тату, вставай.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в
Сьогоднішній ранок хочу почати з розпакування подарунків від брендів. По-перше, дуже дякую за увагу, дуже приємно. Якось назбиралися подаруночки і хочеться сьогодні вам ближче показати. Перший прес-пак – це косметика Kylie Jenner, Brocard точка ю а, дуже дякую. Наступний прес-пак від Lancome. Тут щось особливе, подача, як завжди, вау. Відкриваємо разом. Вау! Боже, яка подача! До речі, це з'явилися нові парфуми Vanilla Nude. Нюд може стати смачнішим, примір на себе щастя, що огортає тебе. Давайте поближче роздивимось до парфуму, але я бачу вже, яка красива баночка.
Якщо ви любите ванільні смаки, особливо відчувати на собі, це щось ніжне. Сьогоднішній мій образ, особливо сорочка, так ідеально вписується, тому що також нюдові відтінки, він приємно солодкий. Знаєте, є іноді аж занадто приторні солодкі відчуття. Тут легкий смак, доповнення мій парфумерний гардероб. Завершуємо історію з подарунками. Сьогодні розпакування таке особливе для мене, тому що з цим магазином ми дуже давно дружимо. Cosmodrugs прислав для мене величезну порцію косметики. Все, що ви, ну, от хочеться вам знайти, не знаю, патчі, маску, якусь доглядову історію обрати для себе, обов'язково звертайтесь в Cosmodrugs, тому що всі преміальні лінійки, абсолютно все, ну от що вам хочеться знайти, що пов'язано саме з доглядовою декоративною косметикою, ви можете знайти будь-який бренд саме в Cosmodrugs. Маска – це повна версія від Peter Thomas. У мене є така маска, і вона ще є в мініатюрці. Хто не користувався, дуже рекомендую спробувати. Вона класно працює з обличчям, класно зволожує обличчя, а також прибирає втому. Вона прям золотом і лягає у вас на обличчя. Тут щітка для тіла від силіконова, щоб краще очищати шкіру. Косметичка La Sultan de Saba. Вау! Боже, які мініатюрки красиві є. Як я буду пахнути, боже! Олійка для тіла. Клас. Дуже дякую вам. Будь на волосся щось. А можливо, і ні. Клас, це тюрбан на волосся. Для того, щоб воно не псувалось, правильно висохало. У мене такий був, я дуже задоволена, буду користуватись ще.
Ніхто не любить так, як любить мама. Любіть матусь, допоки вони з вами. Лиш тільки мама залікує наші рани. Лиш тільки мама любить нас роками. Настане час, коли її не буде, коли навічно вже простихне її слід. Любіть ви маму, що би там не було, Бо мама найдорожча з-поміж всіх.
Я недавно розповідала, як ми з кумою готували на весіллі, де чотири, прийшло приглашених чотири чоловіка. А весілля готувалось на сімдесят чоловік. А чого пройшло? Прийшло чотири чоловіка. А хто знає, а так чи вона гукала? Це взагалі історія така, дівчат. Хто мене дивиться своїх, той знає. Готую я деруни. деруни. Це, можна робити запіканку з картоплі, також дуже добре. Це взагалі була історія, це було літо, була спека, і готували, знаю, що вночі, бо ж, щоб не попортилось. Хазяйка, мама ця, син, син женився, і холодильник купила, і продуктів не купила. Мабуть, чи свиню колола, я вже це й не пам'ятаю. І нас з кумою запросили вдвох, і допомагала ще її сестра з Полтавщини. От, прийшло, значить, жених, свідок і вісім чоловік. Значить, жених, свідок, я не порахую, і шість чоловік молоді поїхало по наречену, бо вона десь там в Краснопільському районі, десь відтіль. Поїхали по наречену. А ми ж готуємо. Приїхало відтіль, там на два було весілля у, у, у нареченої, а тут було на сімнадцяту, здається, чи на вісімнадцяту годину. Ну так раніше свадьби. Спочатку в невести, а потім уже в жениха. У нареченої, потім уже у нареченого, а то зараз почнете мені. Дякую за трояндочку, Ніночка, дякую, моя зірочка. І от вже вони приїхали відтіль, добавилось з молоді, їхало вісім, приїхало десять. Добавилась е, свідка і невеста. Правильно, десять. Свідок, дівчинка і невеста. Ну і сіли за стіл водії, які ж возили машинами. Дякую за трояндочку. Які возили машинами. І, і прийшло при, запрошених, людина запрошувала людей, бо вона вже скільки не ставила, буквою П столи стояли, дякую. Отак, буква П заставлені, ми там наготували це страшне скільки, риба різна і чого тільки там не було. І тут, і прийшли е, е, запрошені дві жінки, я не знаю, одна точно вдова, а одна, чи був в неї чоловік, але вона прийшла без чоловіка. І двоє сусідів, чотири чоловіка. І ото десять молоді, які приїхали, і, мабуть, чотири водія. Оце всі, що були люди на свадьбі. Ну, з запрошених, якби приїхало, прийшло тільки чотири чоловіка. І естрада була приглашена. То ми з кумою готували, поморились, ще й танцювали. Треба ж було якось оправдовувати свадьбу, правда? Правда. Так що було й таке.
А було таке, що готували цілу ніч, кумі погано було щось, ну, вона тоді чи з роботи була, теж вночі готували, теж там на сімдесят чоловік. Готували, нас за стіл ніхто не погукав, голодні, бо ж ніколи було вже, як коли наготували, люди сіли за стіл, зазвичай кухарки також сідають. Ну, нас не погукали, ну, ми вже на поїзд збираємося, бо це треба було їхати на слідуючу зупинку. Ми вже на поїзд збираємося, несуть два торти. Кума каже, о, може, хоч по торту нам дадуть. Ні, нам дали по сто гривнів. І все. Сказала, завтра можете не приїжджати, бо їсти вистачить, обійдемось без вас. І це було дуже образливо. Біла церква і вас вітає Англія, місто Лондон. І це було дуже образливо, бо на другий день зазвичай кухарки ж уже все наготовлено, там тільки підогрівають і трошки там присутні на весіллі. Ну, люди вирішили по-іншому, тому було всяке. Деренів, дерунів, дерунів так жарю, щоб наїстись. Вас вітає Талалаївка, Чернігівська область. Талалаївка, і я вас вітаю, у мене там живе моєї подруги, моєї куми. Ми покумались з нею, чоловік у неї похрестив доньку, рідна сестра Іра. Чоловік у неї Гриша, колись був головним зоотехніком, а Іра працювала в садочку вихователем. А прізвище я забула. Знаю, що він Гриша, як же їх прізвище? Він робив при колгоспі головним зоотехніком, це точно знаю. А вона Іра, донька в них на Сумщині була замужем, а як же доньку звали, звуть, я й забула. Вона Іра в садочку, якщо ви давно в Талалаївці, то це було дуже давно, вони там давно. Вона сама з Прилук, по-моєму, і він з Прилук, а тож туди його за направленням відправили працювати. Він такий низького росту, а Іра така була високого росту. Забула прізвище. Хто знає, забула і все. Та я думаю, якщо ви родом відтіль, то знаєте, або давно там живете. Бо, ну, я пам'ятаю, це ж... Да, да. Ну, за... Вони раніше, раніше частенько й до куми приїжджали, і кума туди їздила, у Прилуки до мами їздила, до них заїжджала. Ну, тепер вже в неї мами немає, померла. Це моя кума Люда, це старша сестра Іри, ще в них брат був. Так що Талалаївку, я це ж по розповідях, вона заїжджали в Талалаївку, я це, ну, запам'ятала це дуже.
Так що це виходить, вона також кума моєму чоловікові, бо вони хрестили Світу, ну, це кумину доньку, вона Іра кума, здається так, якщо в мене вже склероз не зовсім, а чоловік мій кум, здається, так було. І познайомились, чоловік мій працював з Людиним чоловіком, і жили ми, орендували квартири тоді в Тростянці по сусідству. І отак познайомились, покумалися. І рідні люди, нічого поміж собою не ділимо. І будемо смажити, а що нам? От син сьогодні казав, мам, відпочивай, сьогодні неділя. Ой-ой-ой, щас. Кисляк. Можливо, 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 бо я, може і так. Я не пам'ятаю, а може я і не знала. Знала Іра Гриша. Забула, як доньку їхню звати, вона, по-моєму, на Сумщині десь і заміж вийшла, в Сумах жила. Востаннє я Іру бачила, це коли Свята заміж виходила, племінниця її. Це я востаннє її бачила. І вона, здається, приїжджала і без Гриші. А раніше вони приїжджали разом частенько, то пам'ятаю. Передавайте привіт, скажете від куми, Людиної куми Лєни. Вони, Іра знає. Гриша, може, вже й забув, а Іра знає. Дякую вам. Передайте привіт, здоров'я їм, миру, злагоди в родині. Всього найкращого. У житті ж не тільки погані люди, а й гарні. У мене гарних, слава Богу, більше. Ну, це що так ця ситуація, ну нічого, ми все вирішимо. Ой, а я подружці посилку відправила, квіти вона сьогодні від нас отримала. Завжди я ще в цей день, звісно, вітала доньку своєї колишньої подружки. Тепер ми не спілкуємося, не вітаємося і слава Богу. Десь, десь, десь так на небі Господь вирішив, що це не твоя людина. Тому я йому дуже вдячна, що, що все вчасно.
Сьогодні свято, тому я фото її прикріпляти не буду. А завтра, можливо, вийду в прямий ефір і прикріплю її фото, так як я відмітити її ніде не можу, бо вона мене заблокувала, а прикріплю фото, можливо, ще те події. Ви картоплю купляєте чи грязну, яка краща на смак? Грязної взагалі не бачила, щоб продавали, тільки миту. Вона в них уся марки, маркирована просто, е, яка смажить, яка варить, яка там, е, кожна картошка. У вас теж така подруга була. Ой, це не доведи Господь, яка користується твоїм майном, і оце сьогодні таке велике свято, і вона набожна людина, і сьогодні в доньки день народження в неї, Господи Боже, і я б взяла і віддала всі ті речі, і навіть би все. Тому не всі набожні, ті, що то, знаєте, як кажуть, іде у церкву, облизує ікони, а багато гріха робить. Тому в Господа можна вірити, дивлячись на небо, на зорі, на камінь, на дерево. Не обов'язково, якщо нема можливості йти до церкви. Звісно, якщо є, то було би непогано. Дівчата, я буду терти. Можна терти, це ж не різать. Нехай у всіх все буде добре, але для мене це наука. Звісно, наука і велика наука, і все вже. І це, це Господь так розсудив, щоб ми зрозуміли, що це не ваша людина. Просто повернути те, що взяла, і все. Ой, не ту картошку. На отаку я тру. Звісно, це наука і це вже все. Це відносинам кінець. Ну, я ж повторюю, було в мене і з кумою різне, і було всього. Ну, це моя людина, ми завжди сідали, вели діалоги, і все. І все було, що робити це не гріх. В смислі робити це не гріх. Брати чужі речі. Робити не гріх, звісно. Я стирала полотенця сьогодні. Ну, не я, стиральна машинка. Велика, великий, великий праздник, ну, як для мене сьогодні, але це моя робота, перш за все. Знаєте, люди ж на роботу ходять і на роботі щось роблять. От це моя робота. Ні, бо частина речей повернутих. Їй написала донька: поверни, Люда, поверни, будь ласка, все те, що взяла, бо це робота тата там нашого. Ну, ми, ми повинні кудись приїжджати на могилку, десь зупинятися. Вона сказала: ок, шукаю транспорт. І все, ми чекали. І повернула тільки два дивана і килим. І все. Хоча забралось до штор усе.
Чому я думаю? Тому що я знаю. Я бачила в неї ці речі. Добрий день. Останніми часами, коли робила деруни, робила в блендері, ото в такому бжик, ну, бжик-бжик. Ну, щось мені вони такі, якісь не такі, як я робила раніше. Це якийсь жах. Валюша, це не жах, це наскільки жадібність і е, жорстокість, розумієте, коли просять діти, могла би, ну, до чого тут спросити? Були певні домовленості, вони нарушені, попросилися відвести. Вона привезла два дивана і килим, електропобутову техніку не привезла. Тому я довго чекала, все вже, чеканні моєму <laughs> підійшов кінець. Не будемо. Давайте не будемо про це. Я ще завтра понеділок, не хочу його починати з заявою до суду. Я ще виставлю її фото. Можливо, в неї, <laughs> не дай Бог мати таку подругу. Багато розказувати, скільки всього, то виставлю, можливо, її фото, можливо, вона ще на це зреагує, тому що більш ні на що вона не реагує. Вона просто чисто користується речами моїми і нічого не збирається віддавати. Бо їй самій це треба. А я її прошу, як людиночку, поверни все, я зроблю там ремонт і буду приїжджати на могилку чоловіка і буду зупинятися в себе в будинку, а не буду ходити по чужих хатах. А так у мене одні стіни. Так що це таке. Вчора я запікала курочку. Самий страшний суд – це розголос, суду не треба. Ну так вона ж не, не реагує на це, дівчат. Я ж сама прошу Господа, дай мені силочки витерпіти це все, можливо, людина образумиться. Я ж, ну, я ж поки терплю, хоча мені сказали два адвоката, сказали е, секретар старостинського округу, сказав е, голова громади, дзвоніть на сто два, по сто два вас приймуть заяву. Повинні прийняти, мені сказав адвокат, під яким номером. І я коли запущу цей механізм, назад уже я його не зупиню, тому я чекаю до останнього. Не так багато часу пройшло. Якщо вона думає, що це все так пройде, то ні. І блокування – це не вихід, розмовляння – а це вихід.
Цій людині, це наскільки, знаєте, така людина, що їй, в неї совісті взагалі нема. Аби в мене була совість, якби оце так не доведи Господь зробила я, я б зняла навіть подарунки подавала, і шиї, і все, що я їй дарувала, там все подавала. Ну я сказала, мені верни тільки те, що взяла. Подарунки подаровані від щирого серця. Тоді була дружба, тоді були подарунки, нехай вони вам. От, то я дарувала їх від щирого серця, а мені моє поверни. Та, мені вже розповіли, як це все правильно зробити. Я зроблю деруни, да, деруни, драники, чи як правильно. О, сонечко вияснилось, у парк сходила, привіт. Нінулечка, привіт, рибка золотенька, привіт. Дякую за подаруночок, моя ріднесенька, дякую. І я тебе люблю. Але я просто згадала, що сьогодні у доньки день народження, бо в тому році було їй двадцять п'ять років, я літала, я дарувала там величезний букет, цепочку, багато чого. Я, і я ж, мене люди просто запитали, чи вирішилось питання. Я сказала, що ні. Я оце як літом, ну цього літо, як, літо якось мало, бо я ж худла, не смажила пиріжки. То в мене, у нас гриль, той, що, ну, типа мангал, гриль, він на газу. І рядом є газова комфорочка. То я як отаке щось смажу, балон підключила і смажиться на вулиці, не чадить у будинку. Треба ще собачкам кашку поставити. Картопля в Англії різноманітна, така, як і в нас, і розова, і біла, і, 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 і ото така, як у нас кажуть, як на неї, чи невеста, чи як ото в розових п'ятнишках, і молода, і, і, і дрібна, і яка хочеш, тільки вона вся маркирується. Да, деруни, дівчат, хотіла вчора, але вчора були раки. Варили ми раки, багато раків. От. А я робила ще курицю. Ну, куриця ще є. А дерунів, думаю, це насмажу, хоч діти кажуть, сьогодні відпочивай. Я що, що відпочивай? Насмажу і хай сметану треба доїдати. Сметану, грецький йогурт. Хто з чим? Мені так подобається цей грецький йогурт, він добріший, ніж сметана.
Доброго дня! Ми сім'я Сітковських. Я Олена, це мій чоловік Ігор і наш маленький синочок Богданчик. Йому два роки і п'ять місяців. Місяць тому ми дізналися про страшну новину. У Богдана невиліковне генетичне захворювання м'язова дистрофія Дюшена. Це захворювання проявляється прогресуючою м'язовою слабкістю, що потім вражають легені та серце. Це захворювання забирає можливість рухатись, дихати і потім життя.
З таким захворюванням діти сідають в інвалідний візочок в дев'ять-десять років, а середня тривалість хворих сімнадцять до двадцяти п'яти років. Єдиний порятунок на життя нашого хлопчика – це інноваційний препарат Елевідіс. Ми зв'язалися з клінікою в Дубаї, де нам озвучили вартість препарату. Це два і дев'ять мільйона доларів або сто двадцять один мільйон гривень. Ми благаємо допомоги. Це непідйомна сума для нашої родини, тому ми відкриваємо